Шановні депутати, шановні присутні, шановні рідні, Ігор Миколайович, вітаю вас всіх в залі. Сьогодні у нас урочистий момент, окрім того, що у нас засідання сесії. Але сьогодні ще і ще раз ми дякуємо всім тим, хто, будучи мирних професій, не будучи професійним військовим, стали на захист України, стали на захист мирного населення, стали на захист землі. Кожен день починається у нас завдяки їм. Але прикро констатувати, вони гинуть. Гинуть за нас з вами, гинуть за Україну, гинуть за сьогодення і за майбутнє. Прошу піднятися і хвилиною мовчання вшанувати всіх цивільних і всіх військових, які загинули.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні рідні полеглих героїв, голово, депутати, сьогодні ми зібралися по трагічному приводу вшанувати наших полеглих героїв. Водночас ми їм дякуємо, бо саме завдяки їхній жертві вони втратили найцінніше, що у них було, це життя, заради того, щоб жили ми всі, заради майбутньої перемоги. Батьки, дружини, діти, бажаю вам стійкості е, перенести цю найбільшу втрату, яка тільки може бути, а наше завдання пам'ятати жертву героїв у віках, доносити її по максимуму, передусім до молодого покоління, щоб діти розуміли, щоб вони виховувалися на їхньому героїзмі. І маємо всі робити максимально для перемоги, щоб якнайшвидше настала перемога і щоб настав мир, щоб більше не гинули люди. Указом президента номер вісімсот сорок дев'ять від дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджується орденом за заслуги третього ступеня Яремчук Денис Миколайович. Посмертно.
Денис Миколайович Яремчук народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Проживав у селі Бузівка. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року неодноразово брав участь в антитерористичній операції. Проходив службу у десантно-штурмових військах, згодом в одній з елітних білоцерківських військових частин, під командування якої отримав не одну відзнаку. У розпал повномасштабної війни, квітень дві тисячі двадцять другого року, Денис Миколайович з'явився до військкомату з чітким наміром знову стати на захист своєї держави. Відмінно виконував свої функціональні обов'язки, виявляв мужність, патріотизм, незламність духу, вірність військовій присязі. тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року старший сержант, командир гармати гаубичного самохідного артилерійського дивізіону загинув. Село Катеринівка на Донеччині. Внаслідок артилерійського обстрілу з боку країни-агресора. У Дениса Яремчука залишилася мама Любов Михайлівна, донька Каріна. Прошу. Любов Михайлівна, дякую за сина.
Указом Президента номер двісті п'ятдесят шість від дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджується орденом за мужність третього ступеня Білоусов Роман Петрович посмертно.
Сержант Білоусов Роман Петрович народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Жашків, де й будував своє життя. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції. Був патріотом, тому не став осторонь захисту країни і в час масштабного вторгнення країни-агресора дев'ятнадцятого квітня мобілізувався до лав Збройних сил України. Служив на посаді командира бойової машини, командира відділення механізованого батальйону. Роман Петрович користувався авторитетом у побратимів, повагою військового керівництва, був відданим та відважним бійцем. двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в місті Мар'їнка Донецької області сержант загинув від поранень, несумісних з життям, внаслідок мінометного обстрілу з боку країни-агресора. У Романа Петровича залишилася мама Світлана Андріївна, батько Петро Васильович, дві доньки Анастасія та Єлизавета.
Указом Президента номер тринадцять від дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджується Довгий Володимир Іванович посмертно.
Довгий Володимир Іванович народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Вільшинці, де й проживав, дбав про сім'ю, працював в підприємстві «Агровільд України». Із початком повномасштабного російського вторгнення Володимир Іванович добровільно з'явився до військкомату, твердо визначивши свій подальший життєвий шлях – оборонця України. Солдат Довгий служив на посаді стрільця-помічника гранатометника другого стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти, другого стрілецького батальйону. Виконуючи обов'язки по захисту батьківщини, солдат Довгий завжди виявляв стійкість і мужність. сьомого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання зі стримування бойових позицій його життя обірвалося у селі Червона Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Володимира Івановича залишилась дружина Леся Миколаївна та донька Ірина.
Указом Президента України номер двісті сорок два від дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджується Грубась Олександр Степанович посмертно.
Грубась Олександр Степанович народився дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у селі Конельські Хутори. Після проходження строкової військової служби певний час працював ветлікарем у місцевому господарстві. Згодом здобув освіту слюсаря на наладчика газового обладнання. Трудився в рідному селі від Жашківського газового господарства. Любив свою сім'ю, свою Україну. Олександр Степанович був із тих патріотично налаштованих і свідомих громадян, які не полишили Україну сам на сам у війні з ворогом. Одним з перших у своєму селі став до лав Збройних сил. Після комплектації в Черкасах його відправили на Бахмутський напрямок, і відтоді до останнього дня він залишався на нульовій позиції. Солдат Грубась служив на посаді стрільця-санітара третього стрілецького відділення з третього стрілецького взводу першої стрілецької роти. В ніч двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на позицію Олександра відбувся наступ рашистів, штурмували танками і живою силою. Попри небезпеку, солдат не сховався, викликав підмогу, сам став за кулемет і утримував позицію, чим врятував життя багатьом побратимам. Але, на жаль, не зберіг своє. Загинув земляк смертю хоробрих внаслідок поранення несумісного з життям, отриманого під час штурмових дій Збройними силами Російської Федерації поблизу Бахмутського району Донецької області. Олександра Степановича залишилася дружина Раїса Миколаївна, доньки Аліна, Каріна.
Указом Президента України номер два від дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджується орденом за мужність третього ступеня Яремчук Олександр Вікторович посмертно.
Олександр Вікторович народився четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Києві. Але ще в дошкільному віці переїхав із сім'єю в місто Жашків на постійне проживання. Тут закінчив школу, здобув професійно-технічну освіту. Після строкової служби в армії працював на різних роботах, опікувався батьками та братом. Попри всі свої плани та мрії, Олександр Яремчук свідомо став на захист батьківщини, коли прийшов його час. Солдат Яремчук був командиром міномета мінометного взводу противогневої підтримки військової частини А чотири нуль нуль сім. Мужньо виконував службові обов'язки по захисту батьківщини та до останнього подиху лишився вірним військовій присязі. двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року Олександр Вікторович трагічно загинув унаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Авдіївка на Донеччині. Відтоді йому назавжди сорок два роки. Олександра Вікторовича залишилась мама Тамара Олександрівна, батько.
Брат і сестра.
В нашому залі присутня мама, син її Вадим Анатолійович Франчак,
Мама Наталя Миколаївна і донька Олександра.
наш земляк, жашківчанин, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, змінив своє мирне життя на військову службу. десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований. Після проходження навчання солдат приступив до виконання службових обов'язків на посаді кулеметника стрілецького відділення. Але під час однієї з військових операцій поблизу населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області зник безвісти. Це сталося одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Військова частина, в якій Вадим Анатолійович проходив службу, подала солдата на відзначення нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Його вручають за вияв виняткової мужності та героїзму в бойових умовах.
Іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України має честь нагородити солдата Вадима Франчака Золотим Хрестом. Слава Україні! Це солдатська відзнака. Бережіть її і вірте в те, що він повернеться.
Шановні батьки, шановні рідні, але найперше, батьки, я вам хочу подякувати за ваших дітей. Наша Україна ніколи не змогла би вистояти навіть перших днів, не дала б супротиву, якби ви їх не виховали так, якби ви взагалі їх не народили. Тому в народних серцях вони герої. Хоча цей героїзм був тихий до цього, були тихі, мирні хлопці. Але вони стали справжніми героями. Вони прославили націю. І ми сьогодні всі присутні в нашій єдності також повинні славити націю на честь всіх тих, хто загинув, на славу тих, хто сьогодні воює. І в цій єдності ми повинні отримати перемогу. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації! Слава Україні! Подякуємо всім батькам за їхніх дітей.